Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Роман Мудрий.
Війна.
Владимир Путін пообіцяв приголомшливу відповідь на спробу ударів вглиб по російській території. Про це заявив його речник Дмитрій Пєсков. Зокрема, той звинуватив Київ у небажанні продовжувати переговорний процес, що нібито заохочується Європою. Ситуація стосовно переговорного процесу він назвав паузою, яка затягнулася. Водночас Пєсков пообіцяв, що Москва відповість на нові західні санкції згідно зі своїми національними інтересами.
Суспільство.
Далі поговоримо про виїзд чоловіків віком вісімнадцять-двадцять два роки. На в'їзді до Словаччини зареєстрували понад одинадцять тисяч перетинів кордону українцями цієї вікової категорії. Про це повідомила служба прикордонної та іноземної поліції Словацької Республіки у відповідь на інформаційний запит Української правди «Життя». За статистикою словацьких прикордонників, з моменту дозволу чоловікам вісімнадцять-двадцять два виїздити за кордон, кількість в'їздів до Словаччини була вищою, ніж кількість виїздів. Натомість в останні дні вересня обидва показники показали спад.
Світ.
І до теми: в'їзд молодих чоловіків з України до Німеччини вимагають обмежити. На цьому наполягає прем'єр-міністр федеральної землі Баварія Маркус Зедер. Про це він сказав німецькому таблоїду Більд. Кількість запитів на захист у Німеччині зросла зі сотні до тисячі на тиждень після скасування заборони на виїзд українців вісімнадцять-двадцять два роки. Зедер закликав Є С та офіційний Берлін вплинути на Україну, щоб вона змінила правила. За його словами, нікому не допоможе, якщо молоді чоловіки приїжджатимуть до Німеччини замість того, щоб захищати свою батьківщину. Зедер також вимагає припинення виплати громадянської допомоги українцям призовного віку. Колишній прем'єр-міністр Польщі заявив, що Варшава могла б допомогти Україні, повернувши назад громадян призовного віку. На думку Лешека Міллера, молоді українські чоловіки мають бути депортовані з Польщі назад. За його словами, ці люди мали б перебувати на фронті.
Кримінал.
На Житомирщині у місті Овруч чоловік підірвав гранату в потязі, є жертви та поранені. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Там зазначили, що загинула прикордонниця та двоє цивільних, ще двоє військових і десятеро людей дістали поранення. Поліцейські розповіли деталі вибуху. Більше почуємо від речниці Нацполіції у Житомирській області Іванни Сілицької.
Працівники Державної прикордонної служби України проводили перевірку документів у пасажирів потяга. У цей час на пероні один із чоловіків дістав вибуховий пристрій, після чого стався вибух. У результаті загинув двадцятитрьохрічний житель Харкова, який і мав вибухівку. Смертельні поранення також отримали троє жінок, серед загиблих прикордонниця. За уточненими даними, станом на чотирнадцяту сорок поранення отримали десять людей, серед них двоє прикордонників.
Культура.
Треба жити. Така назва цьогорічного радіодиктанту. Він відбудеться вже у понеділок, двадцять сьомого жовтня об одинадцятій годині у дві тисячі двадцять п'ятому році. Авторкою радіодиктанту стала українська письменниця Євгенія Кузнєцова. Читатиме текст акторка театру і кіно, народна артистка, телеведуча Наталія Сумська. Колектив Радіо ФМ Галичина щороку також доєднується до написання диктанту. Не виключенням буде і цей рік.
А чи планують українці писати? Про це дізналася наша Наталія Мельничук.
Ми запитали перехожих, чи долучаться вони цього року до акції та що для них означає участь у диктанті.
Не буду цьогоріч писати національний диктант, тому що просто фізично не матиму можливості, але було б цікаво, можливо, в майбутньому.
Мабуть, напишу. У коледжі завжди організовують, тому просто приєднаюсь.
Може, й напишу, якщо буде час.
Якось не бачу сенсу, якщо чесно.
Так, буду писати диктант. Ми щороку беремо участь. Гарна традиція.
А як до радіодиктанту готуються представники різних професій і чому для них це важливо, розкаже Вікторія Жуковська.
Цього року, як і в попередні, до радіодиктанту національної єдності долучаться прикордонники Волинського загону разом зі студентами Волинського національного університету. Чому ця традиція для них важлива, у коментарі F M Галичина розповіла речниця прикордонників Маргарита Вершиніна.
Ми традиційно долучаємося до написання радіодиктанту. Ми писали його минулоріч і в попередні роки. Вона вже стала доброю традицією для прикордонників. Військовослужбовці управління загону писатимуть диктант разом зі студентами одного з волинських вишів. До написання планують також долучитися й охоронці кордону, які охороняють ділянку держрубежу з Польщею та Білоруссю. Для нас участь в всеукраїнському радіодиктанті є надзвичайно важливою подією. Це не лише спосіб перевірити власну грамотність, а й вияв шани до рідної мови та підтримка єдності нашого народу. Для тих, хто щодня стоїть на сторожі державного кордону, це також символічне підтвердження того, що мова – це ще одна лінія оборони, духовний фронт, який об'єднує українців незалежно від місця служби чи проживання.
А далі слово моїй колезі Світлані Богдан. Вона поспілкувалася з рекордсменкою, яка вже кілька років поспіль пише радіодиктанти без жодної помилки.
Вже двадцять п'ятий рік поспіль львів'янка Христина Гоянюк пише радіодиктанти національної єдності. І цього року буде її двадцять шостий раз. З них приблизно п'ятнадцять-вісімнадцять були без жодної помилки. За словами пані Христини, вона щороку пише диктант, бо так її навчив батько.
Перші диктанти я писала зі своїм батьком, директором школи, вчителем мови, літератури. І так я продовжую почати батьком.
А от щодо очікувань від цьогорічного диктанту національної єдності, то пані Христина має власні спостереження.
Я вражена, не знаю, хто така ця пані Кузнєцова, як вона володіє мовою, бо вона написала аж дві книжки. Побачимо. Сумська, ну вона гарна актриса, а як вона продиктує, бо диктант треба не читати, а диктувати, так як це зробив минулого року Павло Вишебаба. За ним можна було ставити розділові знаки з першого разу. Зюбіна гарно читала диктант. Що навчать пані Сумську, ну то вона тоді продиктує.
Спорт.
На матчі Шахтар Легія поляки попри заборону розгорнули банер «Волинь, ми пам'ятаємо». Про це пише Футбол двадцять чотири. На грі, яка відбулася вчора, офіцер безпеки Шахтаря заборонив уболівальникам Варшавської Легії проносити на стадіон банер. У відповідь польські фанати заявили, що можуть узагалі не з'явитися на матч. Уболівальникам Легії все ж вдалося пронести банер і ненадовго розгорнути його під час гри, після чого він швидко зник. А про інші новини спорту, зокрема про те, у яку групу чемпіонату Європи з футзалу двадцять двадцять шість за результатами жеребкування потрапила Україна, слухайте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту. У західних областях завтра буде сонячно, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від п'яти до дванадцяти градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс десять. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працював Роман Мудрий. Новини спорту слухайте о вісімнадцятій тридцять, а також не пропустіть о дев'ятнадцятій проєкт на радіо ФМ Галичина. Важливо з Віталієм Портниковим, аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.